На відміну від хачапурі, які дуже популярні у всьому світі, лобіані не такі відомі за межами Грузії, але вони також дуже смачні та ситні. Ми приготуємо пісний варіант цих пирогів з квасолею. Квасолю заливаємо водою на декілька годин, краще на ніч. Після цього ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Проварюємо три-чотири хвилини. Зливаємо воду, наливаємо нову, солимо, можна також додати і лавровий лист. Варимо хвилин сорок-п'ятдесят. В залежності від розміру та сорту квасолі може знадобитися трохи більше часу. Далі робимо тісто. п'ятсот грамів борошна просіюємо, додаємо дві третіх чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру та сім грамів сухих дріжджів. Потім сюди вливаємо триста мілілітрів теплої води та вимішуємо тісто. Після цього поступово додаємо дві столові ложки олії та знову вимішуємо тісто сім-вісім хвилин до еластичності. Накриваємо та ставимо в тепле місце на сорок п'ять хвилин. В цей час дрібно нарізаємо цибулину та обсмажуємо її на олії. З квасолі зливаємо воду і трохи залишаємо. Вона може знадобитися для начинки. Квасолю товчимо, можна скористатися і м'ясорубкою, але блендером краще не перебивати. Якщо потрібно, додаємо сіль та перець за смаком. Додаємо підсмажену цибулю та все перемішуємо. Якщо начинка виходить сухою, додайте трохи відвару. Тісто ділимо на чотири частини, трохи обминаємо та залишаємо на двадцять хвилин. Начинку теж ділимо на чотири частини. Тісто розминаємо руками, викладаємо на середину начинку та защіпуємо краї до центру. Перевертаємо та розминаємо долонями. Слідкуємо, щоб і начинка теж рівномірно розподілялася.
Лобіані – це доволі тонкі коржі, тому розтягуємо на діаметр великої сковороди. Можна також акуратно розкачати і качалкою. Сформовані коржі обсмажуємо на розігрітій сковороді на середньому вогні з обох боків. Кришкою не накриваємо. Якщо при смаженні тісто надувається, акуратно проколіть його. Готові лобіані змазуємо олією. Ці коржі можна також запекти і в духовці при температурі двісті сорок градусів десять-дванадцять хвилин. Тільки зверху в тісті потрібно зробити невеличкий отвір. Назва цих коржів лобіані походить від грузинського слова лобіо, що в перекладі означає квасоля. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!